Арістотель. Метафізика. Книга 3, розділ 1. Чому потрібно починати з розгляду утруднень? Перелік утруднень, які слід розглянути. Для знання якого ми шукаємо, нам необхідно спершу підійти до тих питань, що спершу викликають труднощі, а це ті питання, наскільки в них деякі мислителі про них причини та чи начали припустили по-різному, і крім цього, ще щось, чому трапилося бути непоміченим. Тим, хто хоче досягти успіху на цьому шляху, корисно гарно пройти через утруднення, оскільки подальше успішне просування є розв'язувальним попередніх утруднень, розв'язати ж не можна, не знаючи вузла проблеми, але трудність думки якраз і виявляється у справі, і про яку йдеться, оскільки мати утруднення для думки, це схоже на те, що відчувають зв'язані істоти. В обох прикладах неможливо просунутися вперед. Тому слід спершу розглянути всі обтяження з цих причин, а також через те, що ті шукають без проходження початкових утруднень, схоже на те, що знають, куди слід крокувати, і до того ж не пізнають розшукуване, навіть коли воно знайдене. Адже цього, і хто так робить, мета не ясна, а тому, хто почав з труднощів, вона ясна. Крім того, неодмінно повинен мати можливість краще судити той, хто немов би вислухав усіх позивачів і розібрав логоси сперечальників, водночас слова, думки, аргументації та рації. Отже, перша трудність стосовно того, з чим ми мали утруднення в початкових дослідженнях, полягає в цьому. Одному з багатьох знання властиво розглянути причини, і чи належить цьому знанню розвідувати лише перше начало усі, або ж і ті начала, виходячи з яких усі щось доводять, як от, можна чи ні, припустивши одне й те саме водночас це і стверджувати, і заперечувати, та інші ж такі ж питання. Якщо є знання про усі, то вона про всі усі одне чи більше одного, а якщо більше одного, то всі споріднені чи одні з них слід називати мудрістю, а інші якось інше. І ще таке необхідно треба дослідити, чи слід казати, що є лише відчутні усі, або ж поряд з ними також інші, і чи ж ці усі є одним із способів, або ж є більше родів усі, як виходять з тих, які припускають форми як окремі сущі та математичні об'єкти, як проміжні між ними формами та відчутними речами. Перефразуємо. Питання полягає в тому, скільки є родів онтологічно первинними самосущу, лише одиничні відчутні речі або ж поряд з ними ще одні типи сущого. Якщо є одні інші та однорідні вони чи однорідні, наприклад, є одиничні речі, але є математичні речі та платонові форми, в такому разі загалом є три роди сущих. Це, як ми кажемо, також слід розглянути і ще питання про те, стосується наш роздум лише усі або самих по собі збіжних властивостей, притаманним усіям. І крім них, що тотожного та іншого схожого та несхожого, супротивні попереднього та наступного всьому, що намагаються розглядати діалектики.
вкладаючи свій розгляд, лише виходячи з загальноприйнятих гадок. Ото слід розглянути властивості якого знання і розглядати все це, і ще слід розглянути самі властивості, наскільки вони збігаються якомусь предмету розгляду. Як такі і лише тим, що є можна з них і ті одне одному супротивне, і є начала та стихії родами та притаманними кожному сущому подільними складниками. Якщо родами та настільки кінцевими, що про них говорять як про неподільні, або ж про першими, наприклад, чи істотно, що істота або людина є началом і більш є порівняно з одиничним. Відповідно до логіки цього питання, рід можна розуміти двояко: або це ознака неподільного індивіда як онтологічно первинного, або навпаки, сам рід онтологічно первинний. За логікою другого припущення, людина взагалі, чи істота взагалі, більше є більшою мірою, тобто має вищий онтологічний статус, ніж окрема людина і окрема істота. Найбільше слід розшукати і розібратися, є поряд з речовиною, що якась сама по собі причина чи ні, і що вона відокремлена чи ні, і вона одна чи їх більше за числом, і щось поряд зі складним цілим, говорю про складне ціле, коли щось присуджують речовині, чи немає нічого або ж для одних сущих, так для інших ні, які вони є ті сущі, для яких воно так само або ні. Крім того, що обмежені начала за числом і видом, і ті, що в логосах, і ті, що в підметі, і начала тлінних і нетлінних речей, ті самі чи різні, і всі начала нетлінні чи начала тлінних речей тлінні. Далі ось наявно найтяжче з усіх найбільших трудність, чи єдине та суще, як казали піфагорійці, та Платон є не чимось іншим, а усією сущих, або ж ні, а підметом є щось інше, як Емпедокл каже про приязнь, а дехто інший про вогонь, воду чи повітря. Йдеться відповідно про Геракліта, Фалеса, Анаксимена. Чи є начала загальним або вони як одиничні речі, і чи є вони в можливості або дійсно, і чи щось із них існує, інакше, ніж відповідно за рухом, адже й ці питання можуть бути додати труднощі. До того ж є числа довжини, схеми і точки якимось усіями чи ні, якщо усіями, то вони відокремлені від відчутних речей, чи перебувають у них. Грецькі та схемата в цьому контексті, вочевидь, йдеться про геометричні фігури. Щодо всього цього не лише тяжко дістатися істини, але нелегко добре висловити утруднення. Розділ другий. Що один розділ знання розглядає всі причини, всі начала та всі усі, чи існує окремий розсуд, розряд сущого, що спроміжне між Платоновим формами та відчуттям.
Отже, спершу ті питання, про які ми сказали, спершу одне чи більше знань повинні розглядати всі роди причин, або як могло б одне знання пізнавати начало, якщо вони не є супротивними одне одному. Очевидь, теза Аристотеля полягає в тому, що супротивні одне одному начала споріднені, тому тут не виникає проблеми з тим, чи може їх пізнавати одне знання. Натомість не супротивні одне одному начала можуть бути цілком різнорідними. Крім того, багатьом сущим притаманні не всі начала, тож яким чином начало руху може бути притаманним нерухомим сущим, або яке буде притаманне природа добра, якщо справді все є добром як таким, через власну природу є метою, відтак причиною, поза як заради цього виникає та існують усі інші сущі. А мета є те саме, заради чого є метою будь-якого вчинку, і всі вчинки здаються через рух. А тому неможливо, щоб нерухомих сущих було ні начало, ні яке добро само по собі. Авто агафон буквально само добро. Тому і в математичних питаннях нічого не доводиться через цю причину. Добро і не має жодного доказу на кшталт, бо так краще або гірше. І взагалі нікому нічого такого не спадає на думку, тому що через ці міркування деякі софісти, як от Аристід, зневажали їх і математичні знання, бо в інших мінях і навіть ремісницьких, як от теслярство чи чоботарство, завжди говорять про так краще або гірше, математика зовсім не говорить про добре та погане. Втім, якщо є більше знань про причини різні знання, про різні начала, про яке слід сказати, що саме воно розшукується, або як визначити, то розшукувані справі є найкращим знавцем з тих, хто є і знання має. Адже можливо, що тому самому притаманні всі способи причин. Грецький тус тропос тон етіон, напрям, способи, манери причин. Звучить для нас мовою йдеться про види чи різновиди причин або хід думки Аристотеля показуваний. Він говорить не про види та ідії причин, а саме про відмінність між причинами та способом їхньої дії. Як видно з подальшого прикладу, та причина дає речовину, та форма та рух, та кінцеву мету. Наприклад, для будинку, те, звідки рух, це міня та будівник. Заради чого справа, речовина, земля та каміння, форма, логос, тут задум будівельника. Отже, виходячи з раніше визначеного щодо того, який знань слід називати мудрістю, має рацію називати так кожне, адже найпершим найголовнішим знанням якого справедливо, що всі ці інші знання не суперечать, наче раби. Є таке знання, що розглядає мету і добро, оскільки заради цього добра є все інше, але якщо мудрість визначена як знання про перші причини найбільше знане, таким, що варто називати мудрістю, отже бути знанням про усі, адже з тих, хто багатьма способами знається в тому самому, ми кажемо, що краще відає той, хто пізнає, чим бути ці речі, і хто той, хто пізнає, чим і не бути, із тих, хто знає, чим бути ці речі. Один знає краще за іншу, і найбільше той, хто знає, чим є це І не стільки або яке, або щось робить, або чого не знає, вона зазнає за своєю природою. Крім того, і в інших ситуаціях ми вважаємо, що відання кожного предмета, навіть із тих предметів є доведення наявно щоразу, і ми довідуємося, чим це є, наприклад, чим є перетворення прямокутника на квадрат, це знаходження середньої пропорційної і схожим чином зі всім іншим. Що ж до виникнення вчинків та всякої зміни знання наявно щораз, як ми відаємо, начало рухів, воно інше від мети, і протилежне меті також можна подумати, що розгляд кожного з тих причин є предметом іншого знання. Щоб перетворити прямокутник на квадрат, потрібно знайти середню пропорційну між сторонами цього прямокутника. Так само і стосовно начала доведення, суперечливо це одне знання, чи більше має на увазі начало доведення, як спільні погляди, і виходячи з яких усі доводять, як от необхідно все або стверджувати, або заперечувати неможливо водночас бути і не бути, і так інші тези. Отже, одне знання для цього та усі чи різні, якщо не одне яке з них слід визнавати, розшукувати зараз. Немає добрих підстав вважати, що це одне знання, адже чи більше властиво розуміти такі речі, наприклад, геометрії, ніж якимось іншому знанню, якщо знання доказових начал однаково стосується будь-якого знання, але не може стосуватися однаково їх усіх, то пізнання їх начал не є особливістю ні інших знань, ні того знання, що пізнає усію. Тобто проблема доказових начал стосується кожної царини знання, але це не означає, що всі царини знання опікуються визначенням тих самих доказових начал. Разом з тим, яким чином може бути знання про них, чи випало бути кожному з них начал, і ми не раз пізнаємо принаймні цими началами, як пізнаними скористується і інші вміння. Якщо про них є доказове знання, то має бути якась підметовий рід, генус і іпокейменон, тобто річ, що лежить на основі цього знання, і одні з них будуть його останнім, а інші аксіомами, адже неможливо бути доказу для всього. Тобто не можна довести геть усе, що ж доводиться приймати без доказів. Докладніше про це дивиться далі. 4. І одні з них будуть його останнім, а інші аксіоми, адже неможливо бути доказу для всього. Оскільки доказ необхідний виходять із чогось, доводять щось і про щось, тому впливає так, що є один рід будь-чого, що доводиться, бо всі доказовані знання користуються аксіомами. Варто наголосити, що Арістотель не виводить цю тезу як власну, з якою він згодний, навпаки, цією тезою він намагається показати проблемність припущень доказового знання або начала. Логіки двох останніх речень можна переказати, так якщо про начало і доказове знання, а доказ Завжди виводить щось із чогось, деякі начала виявляються аксіомою, а інші виведеними з аксіом, тобто вторинними, але ідеї виведені начала, вочевидь, самосуперечливі. Адже якщо ж відкинути виведені начала, доведеться пізнати, що всі начала мусять становити єдиний засадничий рід, з якого впливають усі докази, але в такому разі всі доказови є однорідними, що також звучить абсурдно. У подальшому тексті метафізики буде ще чимось місце, де Арістотель гіпотетично розкриває певну логіку міркування, не пристаючи на цю логіку як власну, хоча його відстороненість від цієї логіки можна розуміти лише в широкому контексті. Але якщо знання про усі та про ці начала є різними, яке з них головніше і яке природно перше, далебі аксіоми є найзагальнішими і началами всього, а якщо не філософ, то хто інший буде розглядати про них істину і хибу? Загалом є одне знання про всі усі чи більше знань, якщо ж не одне, то яку усію слід вважати предметом цього знання? Немає добрих підстав вважати, що ці знання одне для всіх усі, адже тоді було б одне доказове знання і про всі збіжні властивості. Якщо вже всяке доказове знання розглядає збіжні властивості, притаманні, як такі, якомусь підмету, виходячи з загально визнаних поглядів. Варто нагадати, що функція підмета іпокіменон полягає в тому, щоб бути носієм властивостей, для названня яких слугують присудки. Ці властивості діляться на сутності, які визначають чим є, і на збіжні, які визначають додаткові ознаки, яких стільки що робить дії цього зазнає тощо. Обговорювана Аристотелем теза зводиться до того, що якщо одне доказове знання для всього онтологічно первинного усі, мусить бути одне доказове знання для всього онтологічно первинної збіжності властивості. Отже, якщо йдеться про той самий рід, збіжні властивості, як ті підлягають розгляду тим самим знанням, виходячи з тих самих поглядів. Адже про це розглядає одне знання із тих, що одне знання є варто або те саме, або інше, тому і збіжні властивості є предметом розгляду або тих самих знань, або одного знання, наведеного з них. Тобто одне знання про предмет розгляду і одне знання про засади доведення доказові начала. Крім того, розгляд є лише про усі чи також про інші збіжні властивості. Маю на увазі, наприклад, якщо об'єкт тіла – це якась усі, а також лінії та площини, питання полягає в тому, чи пізнавати це є завданням того самого знання, що займається пізнанням також, і збіжних властивостей кожного роду, про які є математичні докази або якогось іншого знання. Якщо того самого, то доказово напевно є знання про усі, але ж вважає, що про чим це є, і немає доказу. Якщо ж іншого, то що за знання не буде розглядати збіжні властивості усі, розтлумачуючи це вкрай тяжко.
Крім того, слід визначати існування лише відчутних усій, чи поряд з ними ще й інших, і цим усі випадає бути сущим одного чи більше, ніж одного родів, як вважають ті, котрі говорять про форми та проміжні речі, знанням про які вони називають математику. Так само, чи ми вважаємо, що форми є причинами та усіями як такими, про що було сказано у наших перших логосах. Тобто у наших перших міркуваннях на цю тему. Дюмюель та Жулін та інші коментував це місце, посилаються на шостий розділ першої книги метафізики, де Аристотель критично аналізує вчення Платона. В такому разі перша особа множини ми тут має позначати спільноту учнів Платона. Трико просто вписує це тлумачення текст свого перекладу, той сенс, якому ми підтверджуємо, що ідеї водночас причинами та субстанціями у собі, було вказано в нашій першій книзі, тобто означаємо, що Трико прикладає тут як ідеї. Les idées грецькі та іді, а не ідеї, мають в оригіналі ос мен у легомен, то іді ете таке усіас, ені каф іватас. Натомість Гочев означає в примітці, що вважає це відкритим питанням, йдеться про нас, учнів Платона, чи нас, що визнає існування ейдосів у цьому перекладі форм, але заперечує існування ідей. Але наявно багато скрутності і пов'язаних з цим вченнях, і ніщо не є химернішим, ніж заявити, що є що якісь природи поряд із ними, що в небі, і при цьому заявляти, що вони є тим самим, що й форми відчутних речей. Крім того, лише що ті вічні, а не тлінні, отож і ті, які говорять, що є людина як така, і кінь як такий, і здоров'я як таке, і не дають нічого іншим, чи подібно до тих, що заявляє, що є боги, але вони люднолюбні, справді ті вигадували не що інше, як вічних людей, і ці вигадують не форми, а вічні відчутні. Також, якщо поряд із формами та відчутними речами покладати є що ще проміжні речі, постане багато додаткових труднощів, адже ясно, що так само як поряд з лініями, як такими відчутними лініями будуть ще проміжні лінії, і так і з кожним іншим родом, тому позаяк астрологія єдиним з тих знань буде якесь проміжне, або поряд з відчутним небом і проміжне сонце, і місяць, так само все інше, що під небом. Але як і в це повірити? Адже немає добрих підстав вважати все таке нерухомим, а вважати це рухомим геть неможливо. І так само тим, що займається оптика і математика, математичні знання гармонії. Але неможливо, щоб і ці об'єкти знання були поряд із відчутними речами з тих самих причин, адже якщо є проміжні відчутні та відчуття, ясно, що будуть істоти проміжні з істотами, як такими і тлінними істотами.
Особливості оптики і теорії гармонії в тому, що вони математичними методами визначають відчутне. Якщо при цьому математичних об'єктам надати окремий вид відчутного онтологічний статус, вийде, що або ми постулюємо невідчутне відчутне, об'єкти зору і слуху, які не видно і не чутне, що звучить парадоксально, бо доведеться постулювати особливі проміжні чуття зору і слуху, здатні сприймати ці проміжні об'єкти, і отже і наявність серед сущих особливих проміжних істот, наділених цими особливими чуттями. Все це міркування має переконати читача в абсурдності або щонайменше проблемності постулювати особливий онтологічний статус математичних об'єктів як сущих і у всесвіті окремих відчутних речей. Можливо, утруднення із цих, як і сущих, має досліджувати ці знання, бо якщо геодезія і геометрія сходяться лише в тому, що об'єктом ті є відчутні речі, а ці є невідчутні. Втім, за все усталену за часів Аристотеля традицію під геодезією розуміти практичні вправи з вимірювання та розподілу земельних наділів, а під геометрією – теорію абстрактних вимірювальних фігур та величин. Ясно, що в лікарському знанні, як і в кожному іншому, буде яке знання, проміжне між самим по собі лікарським знанням та ось цим лікарським знанням, яке ми практикуємо в конкретній ситуації. Але як це можливо? Адже ті собі і щось, яке проміжне, здорово поряд із відчутним здоров'ям та здоров'ям як таким. Разом з тим не істинно, що геодезія стосується відчутних і тлінних величин, бо тоді вона б зникла разом із тлінними речами. Тож і астрологія не могла і бути ні відчутної величини, ні про щось це небо, адже відчутні лінії не такі, як ті, про які говорить геометр, нема б або відчутних ні так прямого, ні так круглого, адже коло торкається лінійки і не одній точці, як сказав Протагор, заперечуючи геометра, і так само рухи та коловороти неба не схожі на ті, про які говорить астрологія, і ознаки зірок мають не ту саму природу, що самі зірки. Деякі говорять, що так звані проміжні між формами відчутними існують, але не окремо від відчутних речей, а в них, щоб переповісти, все неможливо, що з цього випливає, потрібно говорити більше, але достатньо розглянути і таке. По-перше, немає добрих підстав вважати, що так на це має місце лише з ним проміжними, але ясно, що і форма, і може приступити у відчутних речах, адже той самий логос є в обох прикладах. Тут сама підстава щодо сформульованого висновку. Крім того, в такому разі необхідно два об'єднаних тіла були в тому самому місці форми проміжні, не були рухомими, а в рухомих відчутних речах загалом. Задля цього покладати на ці проміжні, але є відчутних тілах. У цьому впливають такі ж химерності, як і ті, про які було сказано раніше. Буде ще якесь небо поряд із цим небом, тільки не окремо, а в тому самому місці. І це не більше, ще більше неможливо.